Американський благодійний фонд HELP HEROES of UKRAINE тривалий час допомагає Україні здолати ворога та пережити таку складну війну. Вони входять до десятки найбільших фондів світу, які допомагають цивільним українцям, та до топ три фондів, які підтримують Зе Ес У. Сьогодні HELP HEROES of UKRAINE привезли багатотонний гуманітарний вантаж для Кременчуцької лікарні інтенсивного лікування. Отриманий вантаж допоможе лікарні якісніше проводити різноманітні медичні маніпуляції та загалом покращити роботу закладу.
Ми привезли медобладнання, набори для е, маніпуляцій, для хірургії, для пункцій. Основне для маніпуляцій різних, зовсім різних. І при різних хворобах. Ну і супутні товари, санітайзери, знезаражувачі, мило, салфетки, ну це таке попутнє. Тому що основне оце медицина, це основне оцей вантаж, який дійсно не має аналогів. Ми підрахували ліки. Одна ось отака коробочка ліків, вона виходить півтори тисячі доларів.
HELP HEROES of UKRAINE активно допомагає в екіпіровці наших воїнів та в оснащенні медичних закладів. У майбутньому планують підтримувати ще більшу кількість і військових, і лікарень.
Вже п'ятнадцять тисяч солдатів фонд одягнув повністю в екіпіровку і більше двох тисяч тонн гуманітарного грузу доставлено було до України. Планів дуже багато. У нас планується подорож вздовж фронту, там дуже, буде дуже багато майна цікавого, будуть дрони, будуть тепловізори, це ми будемо роздавати хлопцям по бригадах. Все вже підготовлено, документи вже всі є, все є. Тобто, тому, тому плануємо на наступному тижні виїзд. Для Кременчука планів дуже багато.
Керівництво лікарні інтенсивного лікування вдячне за отриману допомогу, яку вони зможуть використати в повному обсязі для лікування своїх пацієнтів.
Сам вантаж дуже цінний для нас і буде використовуватися в повному обсягові. Все, що ми отримали, абсолютно необхідне для нашого лікувального закладу. Від імені колективу лікарні дуже вдячна фонду, а також пану Костянтину і пану Дмитру за надану гуманітарну допомогу.
Варто зазначити, що робота наших волонтерів відзначена керівництвом держави. Дмитро Кавунник, Костянтин Рубан та його дружина нещодавно отримали ордени. Пан Дмитро отримав орден Устима Кармелюка «Збереження життя та сприяння Зе Ес У», а пан Костянтин – орден Петра Сагайдачного.
Прийняли рішення мене нагородити. Я був, ну, трішки навіть здивований, але все ж таки я розумію, що і за що, а про це, що і як, це краще після війни все ж таки. Тому що зараз ця робота ще й надалі проводиться, і от Константин також отримав нагороду, і ми працюємо.
Також моя дружина має нагороду збройних, нагороджена Збройними силами України за сприяння Збройним силам України, медаллю «Волонтер України».
Це приємно, а вже ж коли, знаєте, цінять тебе. Це, ну, це, звісно, приємно.
Фонд HELP HEROES of UKRAINE ні на хвилину не зупиняється та продовжує шукати тих, кому необхідна їх допомога. На черзі ще багато медзакладів та воїнів, які отримають важливу підтримку. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.